Виконуємо номер 6.18 із підручника Алгебра 8 та номер 11.18 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз. Приступаємо до виконання. Чисельники і знаменники наших дробів многочлени. Розкладаємо многочлени на множники. Винесемо спільний множник 0,5 за дужки. В дужках отримаємо а квадрат відняти 64. В знаменнику також виносимо 0,5 за дужки. В дужках буде а куб відняти 125. Виносимо з чисельника дільника 0,2 за дужки. В дужках буде а додати 8. В знаменнику також виносимо 0,2 за дужки, в дужках буде а квадрат, додати 10 на 2 – 5а і 50 на 2 – 25. Тепер будемо множити наше ділене на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо спочатку 0,5 і 0,2. А квадрат відняти 64 розкладаємо на множники. 64 – це 8 у квадраті, і 125 – це 5 у кубі. У нас різниця квадратів, різниця кубів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. І на суму а і 8. І скорочуємо тепер на суму і на а квадрат додати 5а, додати 25. У чисельнику буде різниця а і 8, а в знаменнику різниця а і 5. Номер 6.18 із підручника Алгебра 8 та номер 11.18 з підручника Математика 8 виконано.